Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Щось сонечко світить, не можу ніяк стати. Придумати, де стати. Ми сьогодні налаштовані на працю, будемо трошки зараз працювати, поки Макс сьогодні цілий день вдома, то треба підігнати роботу. Треба перепиляти, Макс ось рубав. Це нам віддали. Дякую вам велике, ви дивитесь відео. Людям не треба, заважає, а нам все знадобиться. Ну, не все. Дрова лишні ніколи не бувають. Так що зараз перепиляємо і складемо, бо воно так лежить. Я ото там поскладала була. Тут поскладала, що все вже чистенько, а це не туди і не сюди. Ще запитували за плівку, де ми будемо замовляти. Там, де ми замовляли, щось нам не відповідають, тож не кажу, бо казали показати, де замовляти. В тому році, як замовляли ми оцю плівку, то я вам давала телефон. А це щось ні. Це ця плівка з цього. Та де зерно, мішки, оті рукава. То вона така хороша. Ми оце дровник з неї зробили, то не тече нічого, все добре. Так що все, кладу і працюємо. А то чоловік скаже, що ходжу, тільки знімаю та знімаю, да, Макс? Ми вже трошки попиляли, це Максу зателефонували, пішов, носить в хату. В хаті так тепло, а він підкидає. Каже, нехай, не таке щось маленьке, а воно димить щось так. <clears throat> То не то, що не заставиш, а буває таке, та тепло, навіщо топити? А ця ходить сам, носить, носить. Так, що тут у нас є? Як виявилось, тут не тільки те, що ми забирали, що нам віддали, а ще й тут стояли два столи, на одному ми свиней розбирали. <clears throat> Бо я беру дошки, кажу, Макс, а що це таке, наче вони десь горіли? А він каже, це ж стіла, воно ж, коли свиню шмалили, то також було діло йому. Двері якісь розібрали, також у нас вони там стояли, відділяли. Так що. Одягнула кофту зверху водолазки. Якось, знаєте, холодно було, одягнула жарко. Зараз зніми не сюди, не туди. І не сюди, і не туди. Давай, я тебе зачекалася. Вода. Диви. Це треба навпіл, бо не влізе. Це, в принципі, можна гепнути.
О, з підлоги, диви, як поїло це. Жуки, оті черв'яки, ходи, які наробив. Наче й так дерево міцне, а жуки поїли. О, це ж з дверей, да?
Да.
На три на.
Гвоздь, бач?
Бачу.
Молодець.
Що ми тут справились. Така гарна погодка було, сонечко, а це щось так темно, хмарно стало, холодно. Макс пішов, подивитися, може ще щось знайде, але наче все. Макс, це ми будемо складати всередину? Оце складати всередину буде. Щоб не намочилося ж. Ух, і холодно стало. Хтось також пиляє, чуєш?
Як пилять?
Не як, а також. Пеньочок, може нам знадобиться.
Воно ще під тим столом буває.
А, є, точно. Ой. Прибираємо, прибираємо, щоб нічого не валялось, да? А ці що, також ти хочеш порубати?
Да. Попробуй.
Покажи свій колун, який ти зробив сам. Ух, залізний, бо в нас завжди ручка тріскалась, тріскалась. Скільки ми вже не купували, а залізний. Це ця труба, що з газу, да?
Да.
Була. Ух. Я як була, ну, в школу ходила, старші класи, мені так подобалось рубати оці на розтопку дрова тоненькі, щоб були. Ну, у нас так було, на розтопку у нас були маленькі дровцятка такі, тоненькі, щепки такі.
Ого, так, я передумала тут стоять. Пішли далі щось. З дровами ми закінчили. Макс там, поки я складала це все сюди, зараз треба прикрити, щоб не намочилось. І це воно швиденько забереться, а потім там уже не страшно закрито. Головне оце забрати, щоб не мокло. Макс покосив на вулиці, поки я складала, це там за хатою косить. А це таке тут маленька кора. Зараз кладу отак в мішок і отак в котел в мішку кидається воно. Коротше, півдня вже пройшло. Щось робимо, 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 робимо. А нам ще сьогодні треба в кімнаті обов'язково двері встановити. Так що спать не ляжемо, поки двері не встановимо. Так, прищепка забираю. А трошки вже, знаєте, на подвір'ї розвиднилось тим. А то тут оце як підлогу винесли, те виносили, те поскидали, всі дошки валяється. Я так не люблю, коли воно валяється. А тепер вже все, нехай і сніг іде, а то як притрусить снігом. Зараз Макс там підкосить і буде гарненько, чистенько. А то в хаті з тими ремонтами перехрестися тікає, та ще й на вулиці. Так, це туди велике. А мішки оці знадобляться. Від шпаклівки небагато, а від цементу там я не знаю скільки штук. Штук 20, якщо не більше. То отак для сміття. І отак в котел щось назбираємо, кинемо і виставляємо, щоб забирали сміття. Не завжди, але виставляємо. Краще, звісно, в тих чорних сміттєвих пакетах. Але коли якесь таке сміття, то... Так, один є, щоб вже ж і небагато влізло.
Ми вже в хаті. О, тінь, он тінь, тінь, тінь. На вулиці ми добре сьогодні попрацювали. Макс там косив і під виноградом, і де хоч. Квіточки розпродали, все на городі вже з квітами, все. Зараз чого показую на двері, бо будемо робити двері.
Ну, хочемо встановити, а далі там як піде. Я думаю, що повинно все вийти. А я ще, поки Макс там одним зайнятим, знаєте, що роблю? Дивіться, це у мене тут сир плавлений, і ви не цей. Ніколи не здогадаєтеся, що це солодке щось буде. Бо бачите, цукор, там 2 яйця, он це буде торт на сковороді з плавлених сирків. Так що зараз буде щось цікавеньке. Це в дитинстві. Ну, як в дитинстві, не прям в такому дитинстві, але вже десь клас шостий, з мамою хтось поділився рецептом, і ми потім часто такий тортик робили, перемащували його згущеним молоком, але сьогодні буде це заварний крем, так що буду я зараз робити тісто. Що тут у нас іде? 2 плавляних сирки, потім 200 грам цукру, ну, склянка, 2 яйця. Все це гарно перемішати або міксером, я просто ложкою перемішала і виходить воно, ось бачите, майже не видно, але все-таки плавлений сирок бачимо там. Сюди додаємо чайну ложку соди без гірки, оцтом її гасимо, ванільний цукор і борошно, ну так, щоб гарно можна розкачати тісто потім. Так що ось такий рецептик. Потім катаємо коржі, вилочкою робимо отвори і на сковорідку з двох сторін смажимо без олії. І все, коржі готові.
З цього ракурсу знімала, що дверей там не було. З цього ракурсу і продовжую знімати, що вони вже там є, але, як бачите, ще не все, але вже більш-менш. Так двері нам важко даються. Це вже не перші двері, але все-таки важко виставити, щоб там рівненько було. О, ну нічого. Тож на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, за те, що ви з нами, і за ваші коментарі. Пока-пока.